Уже на наступному тижні у Словаччині стартує чемпіонат світу з літнього біатлону. Символічно, що розпочнуться змагання у четвер, двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України. До словацького містечка Осрблє відправляться як біатлоністи основних команд, так і молоді спортсмени. У перший змагальний день двадцять четвертого серпня юніори та юніорки розіграють призи у суперспринті. А на наступний день відбудеться суперспринт у жінок та чоловіків. Об одинадцятій жінки бігтимуть кваліфікацію, а о дванадцятій тридцять розіграють медалі у фіналі. А кваліфікація у чоловіків стартуватиме о чотирнадцятій сорок п'ять. Фінал відбудеться о шістнадцятій п'ятнадцять. двадцять шостого серпня у суботу в програмі чемпіонату спринти. Розпочнуть молоді біатлоністи, об одинадцятій нуль нуль юніорки і о тринадцятій юніори. Жінки вийдуть на старт о п'ятнадцятій тридцять і о сімнадцятій сорок спринт побіжать чоловіки. В останній змагальний день двадцять сьомого серпня юніори та юніорки бігтимуть гонку переслідування об одинадцятій тридцять та тринадцятій п'ятнадцять. А завершальними гонками на чемпіонаті стануть мас-старти. Чоловічий о п'ятнадцятій п'ятнадцять і о сімнадцятій п'ятнадцять жіночий.
Який же склад матиме українська збірна у Словаччині? Шість біатлоністок та сім біатлоністів представлятимуть нашу країну на чемпіонаті світу з літнього біатлону. Це Дар'я Блашко, Юлія Джима, Любов Кип'яченкова, Христина Дмитренко, Анна Кривонос та Анастасія Меркушина, а також Антон Дудченко, Тарас Лесюк, Денис Насико, Артем Прима, Артем Тищенко, Руслан Ткаленко та Богдан Цимбал у чоловіків. На жаль, Дмитро Підручний знову отримав травму перед важливими стартами і пропустить цей чемпіонат. Пару днів тому наш капітан впав з велосипеда і заробив перелом у лікті. Окрім основи, десять молодих українських спортсменів змагатимуться у юніорській частині чемпіонату.